Вас вітає ютуб канал ОКЕАН ТРЕЙД. Представляємо вашій увазі фасочну фрезу від відомого турецького бренду VORGEN. Фасочні фрези зі змінними пластинами серії S P T C застосовуються для обробки зовнішніх фасок. Основні переваги нашої фрези: можливість встановлення стандартних ісопластин від будь-якого виробника типу T C M T. Хвостовик має кріплення Weldon. Також за необхідності можна закріпити за допомогою цанги. Можна використовувати як на універсальних верстатах, так і на верстатах з Ч П У. Тепер пробіжимося по основним характеристикам даної фрези. Корпус фрези діаметром сорок три міліметри, діаметр хвостовика двадцять п'ять міліметрів, загальна довжина сто міліметрів. На фрезі бачимо три зуби під трикутні пластини T C M T шістнадцять та три. Кут фаски сорок п'ять градусів. Фасочні фрези – це важливий інструмент в металообробці, який дозволяє обробляти поверхні заготовок з високою точністю. Придбати цей товар ви можете на нашому сайті ocean крапка biz крапка U A. А ще наші фахівці готові надати вам консультацію та допомогу у виборі оптимального інструменту для вашої роботи за вказаними номерами. Доставку робимо в будь-який куточок України. А з нами швидко, надійно та якісно.